Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку, і вітер гарячий. Це частка їхньої чаші.
Давид співає про те, яка доля уготована нечестивим. У Господа для них приготована чаша, яку він вильє на всіх, хто гнобить праведного і свідомо грішить перед ним. У цій чаші містяться палаючі вугілля, сірка, пекучий вітер і вогонь. Вельми суворе покарання, тому що речовини, що знаходяться в посудині, спопиляють, роблять нічим те, що колись існувало, знищують і винищують.
Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя Його.
Чому Бог так чинить з нечестивими? Давид відповідає на це запитання під проводом Святого Духа. Тому що Бог справедливий і любить праведних.